Вітаю всіх на Промені. Мене звуть Олександр Качура, і я комік, який виступає в підпільному стендапі. Сьогодні я тут розказую. Мій перший день під час повномасштабного вторгнення почався дуже сумбурно. Я прокинувся і думав, що все нормально. Просто мені потім подзвонив мій батько, який був на той момент в Харкові, і він був набагато більш наляканий за мене, бо я був в Києві. І він сказав, що все, війна почалася. Я подумав, що він жартує, що це якийсь прикол. Потім я виглянув на вулицю, я живу в Комфортауні. На той момент я був в Комфортауні. Я виглядаю, всі потроху збираються, хтось кудись ходить з валізами, і це мені нагадувало якийсь, якщо е, ви, якщо ти дивилася е, фільм «Війна світів», він, здається, називався, з Томом Крузом, ось там, де просто якесь відбувається щось, якийсь кіпіш, всі кудись біжуть, якась паніка, і ось у мене було таке відчуття, що я просто не розумів, що відбувається. Я просто сів а, на диван, включив телевізор, і тоді вже сформувався ось цей мега-медіа-монстр марафону новин. Але це для мене тоді було, ну, як в дичину, в диковинку, і я не міг зрозуміти, ну, що це. Всі об'єдналися, всі просто е- об'єдналися в одного медійного робота якогось і віщали, що все, війна почалась, е- росіяни такі-сякі. Я просто дивився зранку до вечора, я просто сидів ось так на краєчці дивану і дивився ці новини. І потім я, моя дружина і мої родичі, вони всі були в Харкові, і я дзвонив їм, і у них там прям все дуже жорстко було на той момент, тому що якщо в Києві просто було чутно якісь вибухи, було там також незрозуміло, якісь там, якась техніка заїжджала, хто там був, що там було, і ну, це було незрозуміло дуже. То там прям було зрозуміло, що росіяни прям вже заходять в місто, щось відбувається. Е- і я дуже переживав за своїх родичів. Тобто мені було, в принципі, все одно, що відбувається в Києві. Я дуже переживав за родичів, я їм дзвонив кожну е- секунду. Е- і ну, я прям дуже боявся, що я їх ніколи не побачу. Е- Потім ми з сусідями в Комфортауні, <laughs> я жив в Комфортауні, коли всі поїхали, залишилися якісь там решта сусідів, вся охорона, і не було охорони в Комфортауні, і ми разом з сусідями вирішили, що ми будемо патрулювати Комфортаун від мародерів. І ми ходили, патрулювали Комфортаун від мародерів.
Було дуже холодно, але все одно ось це я якось відчув, вперше я відчув, що у мене є сусіди, що я прям з ними згуртувався. І що ми прям, ну, з'явилися якісь розмови, якісь спільні теми. У мене дуже багато знайомих сусідів після цього періоду було. І ще, що дуже цікаво, <clears throat> є режисер Наріман Алієв, він також живе в Комфортауні, і він колись у нас був стрім благодійний зі збору коштів на Сили оборони, і він сказав: дуже дякую, що захищали мою машину від того, щоб там не, не вкрали шини, <laughs> грубо кажучи. От, найстрашніше для мене було сидіти, у мене навіть жарт про це є, найстрашніше було сидіти в, в підвалі. Там я спускався в підвал, спочатку сидів в підвалі, і дуже така напружена атмосфера була, особливо в момент, в період, коли ніхто не знає, що відбувається. Там я поруч сидів з жіночкою, яка думала, що все. Ну, типу, ну, вона там мене питала, хто я, звідки я. Я сказав, що з Харкова. Вона каже: ой, боже мой, боже мой, боже, бедный мальчик, в Харькове все уже, там уже нет Харькова, твои родственники все, они мертвы, твои родственники все мертвы, это, это уже все. І, і я просто, ну, я це е, слухав, все це, е, воно мене дуже нагрібало, і е, там була така дуже гучна е, двері, були дуже гучні двері е, е, від цього підвалу. І кожен раз, коли хлопалися двері, гукалися, вона думала, що це вибухи. І мені доводилося цю жіночку заспокоювати, що це не вибухи. От. <laughs> А потім, ну, я туди приніс карімат, я думав, що я буду ночувати в підвалі, але я вирішив, що я не хочу ночувати в підвалі. І вона окупувала мій карімат, ну, грубо кажучи, свої окупанти з'явилися і в Комфортауні також. І коли я вже якось спускався за своїм каріматом, вона на мене накричала, сказала, хто ви такий, як ви сюди попали? І так і залишився у неї цей карімат, цієї жіночки. На початку повномасштабного вторгнення я був в Києві, і всі мої родичі були в Харкові. І я зрозумів, що те, що було в Києві, це просто квіточки у порівнянні з тим, що було в Харкові, тому що в той час, як над моїми родичами пролітали літаки і скидували ракети навкруги, я просто десь там вдали, вдалечині чув вибухи, але я все одно спускався у підвал, але мені навіть у підвалі було дуже страшно знаходитися, набагато страшніше, ніж бути назовні, тому що люди, з якими ти сидиш у підвалі, вони максимально тебе нашифровують. Почуття гумору після початку повномасштабного вторгнення до мене повернулося рівно в той момент, коли я знайшов пляшку коньяка у себе е- В шухлядці. <laughs> У себе в шухлядці, коли я знайшов, тоді повернулися. Ми зідзвонювалися з друзями, і ми кожен сидів в своїй квартирі, слухали ці вибухи і е, пили коньяк. У нас на той момент був час, е, чат, який називався «Варіони Хекі». Я не пам'ятаю, чому саме, але він просто так називався. І ми зідзвонювалися, здається, по Зуму чи ще по чомусь, там по якомусь Фейсбуку, здається. І просто ось так спілкувалися між собою. Найдивніший виступ, мабуть, за весь час з початку повномасштабного вторгнення, ну я для себе так, якщо одразу подумати, можу виділити два. Перший – це взагалі перший виступ, коли ще були заблоковані якби мости, вони закривалися. І коли, ну, по факту, лівий і правий берег – це була, були два різних міста, і нікого не було в Києві. Просто пусті, пустий Хрещатик. Я, якщо чесно, трохи навіть з ностальгією згадую ці часи. <laughs> От, і тоді була вечірка, і був дуже дивний виступ, тому що будь-який жарт дуже гарно працював. І я думаю, що не через те, що там дуже гарний жарт, а просто через сам факт, що це взагалі можливо, що всі думали, що нас зараз скоро всіх повбивають, або скоро нас всіх тут захоплять, а ми тут все одно сидимо і дивимося стендап ще й українською, ще й про сучасні реалії. Ну, просто люди були в ейфорії від самого цього усвідомлення. Ну, от, і мені дуже подобає. Я навіть пам'ятаю перший жарт, який я розказав тоді, це що роблять мушкетери після того, як птахів покачують пер'ями на шляпах. От і це е, ну, було смішно. І, і я тоді потім кажу, е, можливо, комусь здаватиметься, що це не смішно, а кому зараз смішно, війна в країні. <laughs> От. Мені чомусь дуже подобається ось саме цей, ці виступи, там серія виступів була, воно так і називалося, здається, стендап в укритті, якось так. От, а другий найдивніший виступ був, коли ми е, з моїм е, другом і е, за сумісництвом продюсером підпільного стендапа Святом Загайкевичем, після того, як ми їздили в благодійний євротур, збирали на валькірії для військових, ми потім привезли ці валькірії військовим, і ми їм розказували трохи жартів. І я чомусь вирішив, ну там просто військові зібралися послухати, і я чомусь вирішив, що буде доречно розказати е, У мене є такий номер басня про хом'яка і п***у. Я прям сочинив басню, і я її розказував військовим, і вони дуже дивно на це реагували. А Свят Загайкевич дуже сильно сміявся істерично, тому що він це все бачив позаду, і хтось з військових каже: чувак, краще не треба так сміятися, мені в окопі не так страшно, як зараз. <laughs> Ну, типу. От, і це також дуже дивний, але ну, позитивно дивний виступ був. Мені подобається виступати перед військовими, гарно виступати, е, тому що ось, ну, в мене дуже багато жартів таких не надто складних для розуміння, в сенсі того, що немає якихось рефлексій стосовно сучасних проблем, суспільних якихось там актуальних, а просто ось жарт заради жарту, щоб було смішно. Ну, ось, і воно не зв'язано між собою ніяк. І, ну, так досить прості. І, і воно гарно працює зазвичай, коли я виступаю перед військовими, тому що ну, тому що тут видно, що людям хочеться просто якось розслабитися, посміятися і, ну, відпочити, взагалі відволіктися. І, і мені дуже подобається. Там є певний набір жарт, прям жартів, які там я е, ро, люблю розказувати там військовим, тому що я знаю, що це спрацює. Ну, наприклад, от про мушкетера, що я розказував до цього. Наприклад, жарт про домофони. У мене є один жарт, він дуже гарно працює зазвичай, що я, я сам з Харкова, і я з дитинства ненавиджу домофони, тому що я виріс у дуже кримінальному такому районі, і біля мого під'їзду завжди тусувалися найлютіші хулігани, і коли я дзвонив в домофон, то слухавку зазвичай брала моя бабуся і казала: «Сашуленька, ти заходи, мое маленькое, заходи, мое золотое». Я приходив і казав: бабушка, ты можешь, пожалуйста, этого не делать, потому что там очень плохие ребята сидят, они меня побьют. Наступного разу я дзвоню, вона каже: Сашуленька, ти під еще там? Заходи, мое золотое. Я приходжу весь побитий і кажу: бабушка, пожалуйста, ты можешь просто открывать двери и все, я тебя умоляю, там все слышно, это плохое очень слово. Вона виправилася, наступного разу я дзвоню, вона каже: Сашуленька, эти крепкие, сильные ребята еще там? Я кажу: да. Вот під.
Такий жарт. І про український дубляж також працює гарно. Е, мені завжди... Е, ну це, скажімо так, по, по нижнім чакрам гумор е, зазвичай, але він працює. <laughs> Е, мені завжди було цікаво, як себе в житті поводять актори е, озвучки української. Я дуже люблю українську озвучку, і мені завжди було цікаво, як себе в житті поводять актори нашої озвучки. Ось ці люди, які на роботі кажуть щось на кшталт: «О, ти навіть не уявля... не уявляєш, в яку халепу ти втрапив, покидьок. Але присягаюся Господом Богом, Елвісе, що твоя тупа, смердюча дупа горітиме у довбаному пеклі, сучий ти сину». Мені просто цікаво, як ці люди вдома сперечаються з дружиною, хто перший піде в туалет. А знаєш що, кохана, ти можеш робити там все, що тобі заманеться, але спочатку я пішов срати. Та коли я вийду, я хочу, щоб той довбаний бляха сендвіч з тунцем лежав на моєму клятому бляха столі. Уторопала хвойда. І дружина каже: Коля, йди, ми з тобою розлучаємося. Ти мені з Мардж Сімпсон зраджуєш. Та що ти таке верзеш? І голос зі спальні. Ми просто друзі. Ось, і це гарно працює на військових. Ось. Е, да, всюди воно, в принципі, гарно працює. Але, ну, я, я знаю, що це спрацює просто... Е, це зазвичай ось жарти, які я тут не використовую, тому що я їх вже давно розказував. Ну і просто, типу, вже багато, там, можливо, глядачів їх чули. Там. А, а там ти знаєш, що, скоріш за все, не чули взагалі. І, і круто можна підняти старі архіви і вальнуть щось старе, грубо кажучи. Щодо найромантичнішої історії періоду війни, це, звісно ж, романтика між моєю дружиною та її котом. Я не, не можу згадати взагалі жодних романти... Ця історія, вона досі мене е, збиває з пантелику. Я е, приголомшений цією історією і досі, тому що е, в моєї дружини <clears throat> є кіт в Харкові. Е, він британець, це британська порода, типу, і він дуже примхливий, він такий дуже вередливий, дуже... він мене дуже сильно не любить, цей кіт. <laughs> Він постійно мене царапає, кусає. От, і її він теж не любив, і він їсть лише певний сорт корму. Типу, він не їсть просто корм, якщо ти йому купити, він не буде це їсти. І під час вторгнення е, взагалі був дефіцит всього, ну, якщо всі пам'ятають. І моя дружина відстоювала чергу дуже довго, е, щоб е, отримати цей корм. <clears throat> І вона просто пережила, там, грубо кажучи, ракетний обстріл. Прям над нею літали ракети, вона там забігала кудись в під'їзд, ховалася в укритті, навкруги були вибухи. Потім вона побачила, як якась в'єтнамка хотіла змародерити там щось з розбомбленого магазину. Потім вона побачила, як місцеві б'ють цю в'єтнамку. Ну там просто був якийсь хаос. Але вона вистояла, там їй це супер багато нервів коштувало дочекатися все ж таки своєї черги, отримати цей корм. Вона принесла цей корм. В неї було там просто, ну, назвати це нервовим зривом, це не сказати нічого. Е, от. І після цього м- її кіт, коли вона приїжджає в Харків, він спить виключно, виключно з нею. Ну, типу, він приходить тільки до неї спати. До цього він дуже її боявся, постійно там від неї уходив, а зараз він приходить і прям тільки біля неї спить. Ну, і я прям вірю, що тварина так це відчуває, що ну, заради неї щось пожертвували під час, під час небезпеки. Ну, найголовніше досягнення, я думаю, що всіх, як і у всіх коміків, це перехід на українську мову, що для мене, я відчуваю, набагато органічнішим. Ну, можливо, я десь кажу з помилками, десь не так щось вимовляю, тому що я з Харкова, але це все одно не те, як ти там щось не так вимовляєш російською мовою. Я трохи відійду від теми, бо я знаю, що це таке, тому що я коли жив, я жив в Китаї якийсь час, і там я зустрічався там з росіянами, які якби трохи згори на тебе дивилися за те, що в тебе не така ге, як у них. І, ну, <clears throat> краще своя ге, аніж їхня <laughs> ге. Тому я себе відчуваю як риба у воді, незважаючи на те, що, ну, риба така, яка не дуже гарно що вміє плавати, але все ж таки в воді, а не на суші. Це головне досягнення. Також я, ну, я не можу це сказати, що це прям моє досягнення, але я дуже вдячний Святу Загайкевичу і Василю Байдаку, що, ну, я вважаю, завдяки ним я мав честь взяти участь у подкасті із великим коміком Дагом Стенхоупом. Я поспілкувався прямо з ним вживу. Більш того, він навіть накинув мені жарт, щоб я міг його використовувати. І я прямо зараз з гордістю використовую жарт Дага Стенхоупа. Там, ну, жарт такий, що е, багато людей кажуть, що вродливі чоловіки не бувають смішними, тому я впевнений, що ви будете сміятися під час мого виступу. Ось, і це дуже гарно, особливо на, на англійських якихось е, подіях. Е, і також я вперше, мабуть, за довгий час виступив англійською е, в будинку кіно. Е, це завдяки моїй дружині, яка займається англійськими як подіями, там англійськими відкритими мікрофонами. І також, ну, дуже дякую їй за, за цю, якби, за цю подію. Зараз я не можу ніяк описати свій емоційний стан, він, ну, він просто ніякий. Я, ну, він і не гарний, і не поганий. Я просто на чомусь фокусуюся і щось роблю. А, тому що якщо я нічого не роблю, то я одразу починаю а, думати про те, які там новини, і займатися, грубо кажучи, думскролінгом. Я дуже зловживаю думскролінгом, і це руйнує мою менталку, тому що, ну, ти фактично дуже багато думаєш про якісь речі, на які ти не можеш там повпливати жодним чином. Я зараз намагаюся сам себе підтримувати, ну, бути самодостатньою людиною, бо в мене це ніколи не виходило. <laughs> І ось я намагаюся зараз зробити так, щоб в мене це вийшло. І намагаюся якось ментально врятувати сам себе, знайти якісь заняття, читати книги, там, вивчати для себе там, програмування, просто як хобі. Ну і писати жарти. Я як комік не відчуваю відповідальності, що я маю жартувати, щоб тримати менталку українців. Ні, я нічого такого не відчуваю, якщо чесно. І, ну, будучи чесним, мені здається, що, ну, Ну, нема такого, що ось тільки наш український гумор, ми такі особливі. Е, ну, блін, я думаю, що це захисна реакція просто будь-яких людей. Е, якщо щось погане трапилося, то до цього відноситись з гумором. Це навіть на макро якомусь рівні, чи на мікро, чи на макро. Я, <laughs> я, ви, я перепрошую, не, не розбираюся. На макрорівні це також помітно. Ось у мене, наприклад, минулого тижня померла моя бабуся, ось про яку я розказував жарт. Повторювати <laughs> жарт, добре. І мої родичі, вони всі збиралися в крематорії, і всі якось намагалися все одно жартувати. Навіть там в такі моменти хтось там накидував якісь жарти. І все це, ну, всі намагалися весело зробити. Я думаю, що будь-які люди так відносяться до кризових якихось обставин. Щодо майбутнього, я не бачу майбутнього. Я волію краще не намагатися в нього заглядати, а просто робити все для того, щоб воно було прийнятним.